Manba One. Оце таки, така назва manba one. Чесно кажучи, дуже важко було запам'ятати. Це нам, не Number One, а Man, manba one. Ну, ось такий геймпад. manba one. А, і це дуже унікальний геймпад, бо за його ціну, а ціна тут просто смішнюча. У Китаї брав на Aliexpress. А, за його ціну ви отримаєте Hall Effect джойстики. Ви отримаєте активний екран а, з додатком по налаштуванню, по налаштуванню мертвих зон, по ремапінгу, по назначенню якихось там функцій, по керуванню цими кольоровими інтерфейсами, які тут є, кольорові панелі. Це ще не все. Це ще не все. А, оці тригери, вони теж з Hall ефектом. І чотири додаткових кнопки, які програмуються. До того ж, є в нас док-станція для зарядки, є в нас ось такий донгл, а, і сумісність пі сі з, ну, персональний комп'ютер, з Xbox, самим, самим додатком Xbox, звісно, зі Steam додатком, тобто усі іграшки, які підтримують геймпад у Steam, вони будуть працювати. От, от, ось бачите, тут навіть є, зараз покажу головне меню, ось, буде працювати зі Steam додатками, з Android, з iOS і Switch. Ідеально. Коротше, ми зараз, я, до речі, знаєте, на чому тестував? На RockTek G два, бо він в нас сертифікований для іграшок, він підходить і для GeForce Now, і для будь-яких іграшок на Android ті ві, які підтримують геймпад. Я, до речі, на RockTek теж закину опис під цим відео, посилання. Переходимо зараз і подивимось ціну, розпакуємо, потестуємо. А це все на каналі Технозон Україна. Підписуйтесь. Поїхали. Ціну бачили? п'ятдесят дев'ять баксів. За п'ятдесят дев'ять баксів ви отримуєте ар джі бі лайти тисяча вісімсот міліампер, про Hall Effect я вже сказав, і про цей екранчик теж. А давайте далі. manba one, Hall Effect джойстики, кастомізовані кольори, ремапінг кнопок. Ви можете ремапити у режимі реального часу, ви можете робити комбінації кнопок, а, різноманітні сеттінгси, для ко-, є профілі різноманітні. Ну, звісно, в нас, е, тут є карманчик для Connect і для оцього донгла два і чотири. І його комплект ви зараз побачите. Мультифункціональний, а більше вони нічого не пишуть, бо настільки інтуїтивний додаток у цьому, а, у, у цьому екранчику, це просто окремий додаток. Ви не, ви не повинні зараз встановлювати якісь, е, наприклад, там драйвери, якісь окремі додатки, кудись щось шукати. Усе вбудовано у цей екран. Все вбудовано, це зробили екран для окремого додатка усередині цього, е, скажімо так, девайсу. Знаєте, що це прикольно, що, що ще прикольно, оцей як його вібромотор, який ви можете бачити, як він ворочається. На, на Android, не знаю, працює, не працює вібрик, в якихось, можливо, емуляторах на персональному комп'ютері спокійнесенько працює. Коротше, посилання опису під цим відео на перевіреного продавця. Ну, звісно, вже підписуйтеся, як я казав. Ми переходимо, розпаковуємо, потім тестуємо і робимо висновки. Manba One. Дуже цікавий геймпад, бо тут безліч якихось функцій для Switch, для пі ес, для iOS, для Android. І бачите, у нас відразу тут і програмуємо кнопки, і екранчик з вбудованим додатком. Давай відкриваємо. Де, де твій там лисиця? Лисиця. Так побачила лисицю, вже все. Потікла. Ладно.
Мамба number five.
Давай, Manba One. Ось такий тобі, бачиш, такий фірмова така штучка.
Ага.
Так, відразу в нас тут ми бачимо.
Це от так.
Давай достанемо таким чином.
Ось так.
Раз. Тут у нас у комплекті Type-C-шка. Змінні, відразу кажу, дивіться. Змінні ось такі стіки. Є в нас для пі сі, для персонального комп'ютеру стік dongle. І навіть ось така плівочка захисна для екранчику. Для якого екранчику зараз побачите. Тепер тут геймпад і є в нас док-станція. Ось як її зафіксували. Док-станція, геймпадик. Все, все запаковано дуже прикольно. Дивіться. Оп, і прикольно.
Оп.
<laughs> Тепер давайте так. Це в нас стік, це в нас геймпад. Що на геймпаді? Це з холл-ефектом джойстики. Це холл-ефект. Тут в нас тригери теж з холл-ефектом. Це звичайні кнопки R B, L B, L, R один, L один. І ще, це ще не все. В нас є фіксування половинного положення для е, оцих е, тригерів. Окрім того, що вони холл-ефект. Чотири програмуємих кнопки окремих ем один, ем два, ем три, ем чотири. А, тепер в нас, бачите, вібромотори ми бачимо, вони так прозорі, прикольно. І вони, ну тут є ще у нас чотири кнопки керування, і в нас є кнопка ON. Давайте вимкнемо і подивимось. Дивіться, кольорові такі штукенці, дуже красиво.
О.
Екран, ну здесь, бачимо, треба в нас, ну вони кажуть, приберіть плівку захисну.
О.
Це дуже... Так, він законекчений. Давайте е, натискаємо кнопку домівочка, і в нас тут є навіть вбудований додаток. А, давайте, режими. В нас є персональний комп'ютер, е, Switch. Ну, через персональний комп'ютер воно тільки через ресивер йде. Switch, ресивер чи Bluetooth, Android через Bluetooth і iOS через Bluetooth.
Далі, у налаштуваннях в нас є різні конфігурації, чотири варіанти. Є конфігурації для свіча, ми можемо перемикати, і у кожній конфігурації ми можемо налаштовувати кнопки, ремапити. Ми можемо, бачите, назначати, ремапити кнопки. Це дуже круто. Отакого я не бачив ніде. Керування джойстиками, саме е, цими мертвими зонами, а тут їх не може бути, ну чи можете самі свої власні створити, бо тут датчики Холла. Керування тригерами, е, ну, мертві, тригери мертвих зон, бачите, у нас тут тригер Dead Zone, можемо виставляти десять відсотків чи нуль відсотків, як вам потрібно. І також, бачите, е, ці тригер строк, це натискання, на якому воно буде реагувати. Це теж прикольно. І також вібрація. Ви можете, он, бачите, вібромоторчики, вони навіть крутяться. Бачите, а ну, лисиця, це по твоїй часті це вібро. Ти ж там полюбляєш, коли воно вібро.
Не зупиняй.
<laughs> Я зрозумів усе. Так, е, прикольно. Це все теж конфігурується. Тепер в нас є е, налаштування дисплею. Це є в нас налаштування лед кольорів, можна завдати якийсь колір окремий, бачите?
Ну, яскравість також.
І можна яскравість керувати. Я ставлю завжди е, ось такий я, кольоровий. Так, і ще в нас є режими. Це може бути змінний breathing, коли воно дихає начебто, і можна always on, воно отаким е, чином просто буде постійно горіти чи, чи вимкнути. Е, тепер, що в нас ще тут є такого прикольного? Давай ще зайдемо в менюшку. У Help ви можете зісканувати цю штукенцію і почитати, як його налаштовувати. Кнопка розташована X, Y, B, A, стандартна, стандартне розташування для е, геймпадів такого типу. Ну, зачасту буває там switch, switch розкладка, P C розкладка, тут Y, X, B, A. Тепер ще, ще один момент. Це в нас геймпад а-ля style Xbox. Тобто, якщо у Xbox саме таке, такий розклад, і він дуже схожий на Xbox геймпад. У нас є Xbox геймпад? Дома, так? Ну, то ладно. Е, бо у PlayStation тут два отаких тригери, ну, два джойстики, а сам, сама по собі хрестовина тут знаходиться. Прикольний геймпад, дуже прикольний. Будемо зараз його підключати і е, тестувати. Ні, просто контактний. Просто контактний. У нас, пам'ятаєш, було щось подібне?
Щось було.
Щось було на, також на такій станції, прикольно. Коротше, переходимо і тестуємо. Відразу починаємо з іграшок. Звісно, у Stalker два, на чому б я мог тестувати, скажімо так, цей гейм, цей геймпад. Дуже все прикольно у тому сенсі, що Немає практично мертвих зон. Е, мені подобається, як можна цілити. Давайте спробуємо потримати е, щось у прицілі. Е, ну, є в мене таких декілька дисциплін для е, тестування. Якби ще в мене сталкер не, не глюкав, бо поясню, я відразу кодую, ну, граю у сталкер і ще й записую відео для вас. Тому може, може, може сам сталкер трохи провісати. Ставимо перехрістя, ну, щоб ліва частина перехрістя була ліворуч, ну, праворуч від стовба. І спробуємо утримати біля стовба, біля стовпу цей, це перехрістя. Добре, тепер праворуч, на праворуч, це таке на, на відсутність мертвих зон. Трохи незручно. Так, а якщо... Ага, давайте відійдемо. Ні, добре, добре, добре. Так, тепер спробуємо вицілювати. Далі перейдемо вже на тест. А, куди постріляємо? Давайте у, фон, у ліхтарі. Давайте у ліхтарики. Ну, добре, слухайте. Досить прикольно можна цілити і грати як приблизно там на Xbox, на триста шістдесят, на Xbox можна саме таке отримати такий досвід керування. Та добре, слухайте, давайте потестуємо на додатках. Вмикаємо з вами Game Controller Tester, New Interface, Start Test. І пробуємо. Ну, так, що і потрібно було, скажімо так, довести, що дуже-дуже класні в нас оці джойстики, вони з датчиками холу, практично без мертвих зон. Ви ще ж можете керувати, можете завдати, у нас десять відсотків зараз стоїть мертва зона, можете завдати практично нуль. Далі тригери дуже м'якенькі, якщо увімкнути обмеження, так, вони просто спрацьовують як кнопки. Якщо вмикнути як тригери, то як тригери. Добре, кнопки, кнопки, і усі кнопки працюють, ел три, ар три, це добре, і крестовина також. Тепер дивимось на сумісність зі Steam. Давайте у налаштування. Йдемо у контролер. Він в нас детектиться як контролер ікс триста шістдесят, Xbox триста шістдесят. Спробуємо тест вібрації. Вібрація є. Давайте сам, сам тест. Все працює, також має повну сумісність. Ось навіть центральна кнопка, все спрацьовує. Тригери теж працюють як тригери. Якщо вмикаємо обмеження, то спрацьовують як кнопки. Слухайте, це добре. Давайте тестувати на ті ві-боксі. Дивіться, відразу кажу, граю. Граю у Subdivision Infinity, дуже крутелезна іграшка, космічна, і саме на ній починаю тести, бо е, дуже важливо, як я можу нормально поцілити з, з тими датчиками холу, з холл-ефекту, е, начебто без, ну, звісно, без мертвих зон.
І давайте трохи політаємо. Та йдіть сюди. Так, один є. Давайте другого, другого зараз прикриємо. І е, один невеличкий секрет. Іди сюди, є другий. Е, один невеличкий секрет вам у тому, що граю я зараз не через Bluetooth, а граю... Ага, ось він. Граю через, е, через донгл. Блін, вибачте, трохи, е, трохи тут стріляю. Ой, який він огромний! Твою ж наліво. Оця фігня. Ні-ні-ні, ні, відходимо, відходимо, відходимо. Зараз. Граю через Bluetooth, ой, через донгл два і чотири. Давайте доб'ємо його. Ну, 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 ну. Давайте відходимо, відходимо. Він нас, по-моєму, на, зараз просто-напросто приб'є. Ось він мене шмаляє, матінка Божа. Давайте. Добиваємо, добиваємо, добиваємо. Добили. Коротше. Е- граємо на донглі і поясню. А, так, хоча вони і пишуть і кажуть, що тільки грати можна на, на Android саме на Bluetooth. Ні, можна і на Bluetooth, і на оцьому донглі, який в мене під'єднано. А, давайте під'єднаємо Game Controller Tester. Відразу кажу, що це теж буде все працювати, але якщо додаток правильно не, в нас не, не віддає керування геймпадом, то вам прийдеться реконектити постійно для того, щоб воно все коректно працювало. Чи під'єднувати через Bluetooth. Дивіться, які м'які переходи. Дивіться, я зараз лівим, правим саме джойстиками ворушу, і дивіться, які плавнюсінькі переходи. Жодної мертвої зони. Немає ніде, ніде проскакувань. Давайте спробуємо туди-сюди. Давай, о, давайте цей. Туди-сюди, туди-сюди. Немає проскакувань. Right click, left click, усі кнопочки, усе працює. Просто ідеально. Просто ідеально. Ну, четверті кнопки я ще не назначав. Я тестую поки що базові варіанти. Якщо піти подивитись саме Gamepad Info, давайте Device Info, то в нас під'єднання зараз про, ну, через дріт Wired, Gamepad, Xbox триста шістдесят контролер, увесь мейпінг підтягнуло, одинадцять кнопок воно детектить, і шестиосьовий гіроскоп детектить, хоча воно його не використовує, хоча, можливо, якісь іграшки зараз ще використовують, вже використовують на Android. Дуже прикольно, що це мультиплатформа, мультиплатформа у тому сенсі, що е, і iOS, і, е, звісно, той самий Android, і Play, і PlayStation, боже ти мой, і Xbox триста шістдесят у нас сумісність для Xbox платформи на, на пі сі, на персональному комп'ютері, і Switch. Для Switch зовсім прикольно. Давайте ще спробуємо таку іграшку. Тут багато не, не потрібно мені тестувати. Мені головне потестувати сумісність, сумісність і адекватність. А геймпад дуже адекватний, дуже адекватний, і налаштування в ньому дуже адекватні.
І
Дизайн, дизайн прикольний. Ну, давайте поїхали, трохи поганяємо. Оу. Я не знаю, якщо ви не грали у Raptid джі пі на Android ті ві платформі, то там, то ви не грали ні у чого. Консольного рівню іграшка з такими дуже крутелезними опціями. Давайте. І ефекти, до речі, і графіка. Де тригер буде сумісна? Буде сумісна з Shadowguns Legends, з усіма іграшками, які є на Android-платформі і підтримують геймпад. Він це, скажімо так, ну, він буде сумісний, ви зможете на цьому грати. Дуже прикольно, що стіки теж регулюються е, як стіки, як кнопки. Так, попригали, пограли. Я, коротше кажучи, готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, за таку ціну я не те, що не рекомендую, а це просто топовий геймпад. Я не можу сказати, що він пропрацює п'ять-десять років. Ні, звісно, це такий розхідний матеріал, але за таку ціну я можу його хоч раз на рік купувати з його можливостями. Це крутелезний геймпад, рекомендації. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.